Перед вами три відра об'ємом 15 літрів кожне, заповнені плодами сорту Кащенко, плоди персика сорту Кащенко. Це цьогорічний врожай, то ще також я зняв з нього таке саме 15-літрове відро попередньо. Тобто сумарна кількість врожаю становить його, якщо в літрах брати, це виходить 60 літрів, біля 10, понад 10 кг, в середньому 10 кг кожне відро, тобто, грубо кажучи, не менше 40 кг цьогорічний врожай становить. Звісно, персик дрібний. От, взагалі сорт не передбачений для комерції, він не транспортабельний, м'який. Ось, середнє в нього таке опушення, ну, не дуже велике, але все ж таки воно є середнє опушення. От, та хочу зазначити, якщо застосувати, я побачив на гілках змішаного типу, доволі таких потужних минулорічних приростах, з гарно виповненою квітковою брунькою, там, де було десь так суміжно росло не більше 6 плодів, були доволі гарні до 100 грамів плоди. Доволі смачні, красивого забарвлення, розміру, форми. Гарно виповнена була форма у нього. Тому це, можна сказати, діло техніки. Можна і добитися на цьому сортові більших плодів, та й на будь-якому. Головне знати його обрізку. Тут я вже якби побачив, на чому він хоче плодоносити і в якій мірі можна добитися більш кращого результату. Тобто можна зібрати відро ось таких персиків, але вони будуть набагато кращого розміру, кращої товарності, привабливіші, смачніші. Хоча і ці плоди доволі, ну, непоганого смаку як сировина для техпереробки вони годяться. Та й споживали ми з дерева, доволі ласо всі їли. Непоганий такий для домашнього вжитку сорт. В кого мало місця, можна одне дерево посадити і його, напевне, на все вистачить. Можна зробити таку громіздку крону, хоча я не сказав би, що сорт сильно рослий, можливо, плоди його душать, не дають йому розвинутися, пригнічують. Ось. Та ось для таких компактних господарств посадити. Це не буде якоїсь із новітньої серії плоди з суперцукром, з нульовою опушеністю, твердим м'якушем. Але цей сорт, він навіть для людей, які не знають агротехніки персика, вони зможуть отримувати гарні врожаї, оскільки він гарно реагує навіть на такий некваліфікований захист і гарно витримує всі погодні примхи. Ось такий сорт Кащенко.